Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо активно слідкувати за подіями, які відбуваються в нашій країні внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Збройні сили України продовжують стримувати ворога та очищати українську землю від окупантів Російської Федерації. Російські загарбники зосереджують власні зусилля на Донеччині, Луганщині та півдні України, де населені пункти вже знаходяться під тимчасовим контролем Росії. Проте загарбнику не вдасться здійснити задумане, оскільки відважні підрозділи Сил оборони мають на меті звільнення абсолютно всіх територій України. На Херсонському та Запорізькому напрямку загарбники продовжують тероризувати цивільне населення. Ворог використовує міномети, танки, важку артилерію для здійснення обстрілів позицій українських військових, цивільну інфраструктуру та житлові будинки вздовж правого берега Дніпра. Під вогневе ураження потрапили понад 10 населених пунктів Херсонщини та Запоріжжя. Російські терористичні війська продовжують вогневий тиск на мирне населення Дніпропетровщини. Повідомляється, що минулої доби ворог знову обстріляв Нікопольський район Дніпропетровської області. Противник використав реактивні системи залпового вогню для обстрілу позицій українських військових та населені пункти Нікопольського району. Внаслідок цього, на щастя, жодна людина не постраждала, проте пошкоджено десятки приватних житлових будинків, господарські та адміністративні споруди, а також газопроводи та лінії електропередач. Бахмутський та Авдіївський напрямки продовжують залишатися одними з найгарячіших зон фронту. Російські загарбники використовують всі види озброєння для завдання ударів та здійснення обстрілів позицій українських військових. Попри постійні обстріли, Бахмут відвідав президент України та представники Міністерства оборони, що стало повною несподіванкою для російських пропагандистів. Бункерний дід так би зміг? Сумніваюся, як і всі інші українці. Українська авіація, підрозділи ракетних військ та артилерії продовжують завдавати удари по районах, де ворог зосереджує особовий склад, озброєння, військову техніку та зенітно-ракетні комплекси. Успішне вогневе ураження дозволило ЗСУ знищити склад боєприпасів, пункти управління, а також локації зосередження живої сили окупантів. Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», повідомила, що у тимчасово окупованому Мелітополі російські загарбники діють за аналогічним сценарієм, який був у Херсоні. Зазначається, що на Херсонщині ворожі війська будували в обласному центрі укріплення, проте згодом залишили всі населені пункти правобережжя. Речниця Сил оборони Півдня підкреслила, що наразі у місті Мелітополь відбувається ідентичний сценарій. Зараз росіяни змінюють лінію оборони на позиціях на лівобережжі Дніпра, встановлюють бетонні протитанкові конструкції. Російська Федерація готується ще до одного жесту доброї волі?
Міністр закордонних справ Російської Федерації заявив, що спеціальна військова операція була абсолютно необхідною. Її мета – зірвати плани Заходу щодо трансформації України в антиросію. На думку рупора Кремля Лаврова, завдяки СВО наша країна зрозуміє, хто справжній братній народ. Мабуть, Лаврову забули розказати, що саме повномасштабна війна проти України стала головною причиною того, що кожний свідомий українець абсолютно нічого не хоче мати з агресором. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки в коментарях. У Чувашії вибухнула одна з ділянок газопроводу. Внаслідок даного інциденту троє осіб загинуло та ще одна людина отримала поранення. За попередніми даними, ремонт газопроводу має зайняти мінімум 3 дні. На Росії розквітає бавовна, або росіяни знову палять там, де це заборонено. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні коментарі під випуском. Буде дуже цікаво почути вашу думку з приводу збільшення кількості пожеж на Російській Федерації та причин такої закономірності. Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую, що продовжуєте підтримувати канал «Моя Україна». Ваші лайки, репости та коментарі допомагають підіймати рейтинг роликів каналу на відеохостингу. А це значить, що ще більше користувачів дізнається правду про життя українців, яке кардинально змінилося внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Україна переможе! Продовжуємо допомагати ЗСУ. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».